Ну, насправді нічого, скажімо так, надзвичайно не відбулося, тому що Польща оголошувала і раніше про те, що, незважаючи на рішення Європейської комісії, вони будуть вдаватися до одноосібних рішень. Більше того, такі рішення вони вже приймали в квітні 23-го року, коли заборонили не лише імпорт, а й здійснення транзитного перевезення української продукції, що викликало тоді дуже велику хвилю занепокоєння в самій Європейській комісії, тому що це суперечить будь-яким нормам торгівельних відносин безпосередньо Європейського Союзу. Тому, власне, а далі юридичні висновки щодо дій Польщі, Угорщини і Словаччини, це буде прецедентом розгляду самої Європейської комісії. Ми розуміємо, що будуть певні юридичні наслідки, які це будуть наслідки, і що передбачатиме в собі власне дії Європейської комісії щодо цих трьох країн, будемо аналізувати по ходу ситуації. Але є й досить хороші новини. Це те, що Румунія і Болгарія, вони де-факто погодилися з тим, що заборона імпорту на їх території вже припиняє діяти. Ми будемо далі розвивати свої експортні потенціали через Румунію. А завдяки діям цієї країни нам сьогодні вдається дуже такі чисельні експортні потенціали робити через малі порти, річкові порти Дунаю. І, в принципі, заяви їхнього прем'єр-міністра і профільного міністерства, вони націлені для того, щоб розширювати ці можливості, враховуючи, що поки що у нас не вирішено питання з Чорним морем. Хоча ми бачимо, що вже п'ятий корабель вийшов з портів Великої Одеси як сигнал того, що все ж таки гуманітарні, логістичні маршрути, розроблені Збройними силами України, працюють. Щодо України, щодо українського товаровиробника, дійсно заборона постачання імпорту до Словаччини, Угорщини, Польщі матиме додаткові негативні фактори. Тобто ми продовжимо будемо втрачати фінансування. Це дуже погано в умовах війни, в умовах відсутності обігових коштів товаровиробників. Але це ситуація, з якою ми зіткнулися, і мусимо щось робити. І робити тут потрібно дуже конкретні прямі речі. Це робити неможливо, щоб зупинявся транзит, тому що по відношенню до потенціалу експорту з території України ці три країни не є для нас ключовими для того, щоб реалізовувати свою продукцію, але вони є ключовими з точки зору стратегічної можливості використовувати їхню морську інфраструктуру, що, власне, потрібно далі проводити ці перемовини і працювати над збільшенням, власне, спроможності перевезення як транзитних регіонів цих частин Європи.
Пане Денисе, ну і також новина від британської розвідки про те, що Росія, ймовірно, готується до обстрілів української інфраструктури взимку.
Взагалі, чи присутня в ваших розрахунках от така ймовірність, ну і що ви взагалі прогнозуєте з цього приводу?
Ми мали досвід всі з вами, як і мешканці просто будинків своїх частних, а особливо якщо власники бізнесу відчули на собі наслідки блекауту, це призвело до додаткових сильних затрат у вигляді купівлі енергетичних систем, генеруючих, да, енергетику, використовували для бізнесу, наприклад, в сільськогосподарському, це досить такі дорогі, скажімо так, генератори, які коштували десятки тисяч доларів. Їхнє обслуговування теж було досить таки значним, що призводило до кінцевої продукції, яку ми пропонували на ринок, до її часткового здорожчання. На жаль, ми бачимо ситуацію, що Росія дійсно, обстрілюючи сьогодні портову інфраструктуру Дунаю, скоріш за все, що готує, виношує плани щодо поновлення ударів, по можливо, поновлення ударів по енергетичній системі. Сподіваємося, що всі відповідні органи до цього підготувалися і все ж таки будемо, скажімо, по максимуму українська система буде захищена. Але так чи інакше, бізнес сьогодні до цього готовиться, а хтось дійсно поновлює, прочищає, скажімо так, генератори ще з минулого сезону, хтось намагається зараз закупити нові системи, аби не залишитися в ситуації, коли все зупинилося. І, власне, над цим ми сьогодні дійсно дуже сильно опікуємося і сподіваємося все ж таки, що для того, щоб відбити, скажімо так, атаки рашистів на територію України, Збройні сили України як і роблять, так і будуть робити все можливе.
Пане Денисе, ну, останнє запитання з приводу імпорту, експорту збіжжя. Чи можемо також припустити, що для Росії всі ці дії, вони також мають на меті зростання ціни і збільшення експорту саме російського збіжжя, ну, зокрема і в країни Африки?
Ну, це послідовний план, який вони виношували в контексті ще дії зернової ініціативи, тому що, власне, ті проблеми, які створювалися в Босфорі з перевірками суден, які виходили з території України, і коли навіть були ситуації, кораблі стояли в Босфорі більше місяця, це все призводило до того, що Росія в цей момент активно розвивала свої комунікації, торгівельні відносини з тими регіонами, куди мало направлятися українське збіжжя. Тому, власне, криза продовольча, яку вони фактично вже півтора року від повномасштабного вторгнення на територію України розвивають в світі, це реальна ситуація. І ми бачимо, що, на жаль, а поки що це їм вдається, тому що ніяких посилень санкцій щодо цієї країни не відбувається. Більше того, з'являються меседжі про те, що, а можливо, давайте все ж таки послабимо певні умови для того, щоб Росія могла частково покращити свої економічні можливості. То цього ніякому разі робити не можна. А тим часом ми бачимо, що За минулий маркетинговий рік Росія наростила свій експортний потенціал по зерновій групі, більше 45 мільйонів тонн вони реалізували. Такі ж плани у них є на цей сезон. І в умовах санкцій щодо їхнього нафтогазового сектору, продовольчий сектор стає одним із ключових заробляння коштів для цієї країни. І, звичайно, вони будуть робити все можливе, аби ціни зростали, аби криза продовольча загострювалась, і вони заходили на ті ринки, в яких, власне, присутня була Україна, для того, щоб позиціонувати себе як захисники. А насправді вони створили всю цю кризу, зараз намагаються її частково вирішити, декламуючи певні такі подачки у вигляді там 1 мільйона тонн для африканського континенту, коли насправді протягом року африканський континент споживає десятки мільйонів тонн зернових. Тому в цих умовах, звичайно, потрібно посилювати тиск, потрібно посилювати санкції щодо цієї країни, а найкращим посиленням це надання Україні озброєння, яке можна було б застосовувати на морі, відбиваючи далі ворога з Чорного моря, не даючи йому можливості відчувати себе там повноцінним власником і таким чином розвивати морський коридор, тому що без морського коридору забезпечити повноцінний експорт з України можливо, але стає все важче і все дорожче.
Пане Денисе, дякуємо дуже, що приєдналися до нас. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської ради. І